Іспанська для наших з нуля до А два. Hola y bienvenidos. Вітаю і продовжуємо наш курс. Сьогодні ми поговоримо про невизначені артиклі. Ось так називається тема «Якийсь один, якась одна і якісь одні». І ми зараз дізнаємось, що це означає. По-перше, звідки взялись артиклі? По-друге, що воно таке і з чим його не їдять, вживають? Невизначені артиклі однини, які вони бувають. Невизначені артиклі множини в іспанській мові. І зараз поговоримо про походження артиклів. Зверніть увагу, якийсь один скрипаль грає на вулиці. Українською мовою ця фраза звучить природньо. Якась одна пані когось кличе або чекає. Одні мої друзі їдуть у відпустку, якісь дівчата танцюють на Майдані. У всіх цих випадках те, про що я говорю, для вас невідоме. Іноді навіть для мене невідоме. Якісь дівчата танцюють на Майдані. Одні мої друзі, я їх знаю, а ви не знаєте. Тому я говорю одні. В цих всіх випадках оці слова, які ми використовуємо в українській мові, вони точно відповідають за своїм призначенням тому, що є невизначеним артиклем в іспанській мові. Походження. Артиклі походять, невизначені артиклі, походять від латинських слів unus і una. Unus означає один, і una означає одна. Як бачите, точна відповідність тому, що я казав, один якийсь чоловік, або одна якась пані, або якісь одні дівчата, чи одні мої друзі. Якийсь один скрипаль грає на вулиці, оце якийсь один точно відповідає латинському unus, а в іспанській мові воно відповідає слову un віолініста. І це є невизначеним артиклем. Коли говоримо про жіночий рід, якась одна пані чекає на когось, якась одна пані, я її не знаю і ви її не знаєте. Ми перший раз про неї згадуємо, тому я кажу, якась одна пані. І в іспанській мові оце якась одна пані замінено словом una. Одна. Це артикль, але воно й відповідає числу один, одна в даному випадку. Одні мої друзі їдуть у відпустку. Перший раз про це згадую. Ви не знаєте цих людей, я їх знаю, але ви їх не знаєте. Тому я кажу одні мої друзі. Unos amigos míos se van de vacaciones. Тут вжитий невизначений артикль в чоловічому роді множини, тому що amigos може включати в себе чоловіків, а може включати змішану компанію. В таких випадках використовується чоловічий рід. Якісь дівчата танцюють на площі. Оце якісь – це невизначений артикль жіночого роду в множині. Тут ми говоримо лише про дівчат, тому невизначений артикль жіночого роду.
Перший випадок, коли вживаємо артикль, це тоді, коли ми говоримо про предмет чи людину вперше. Veo un perro y unos gatos en la calle. Бачу якогось одного песика і якихось котів на вулиці. Перший раз про це згадуємо. Використовуємо невизначений артикль. Vemos una moto y unas bicis rojas. Ми бачимо червоний мотоцикл і кілька червоних велосипедів якихось. Tengo una mochila y unos zapatos nuevos. У мене новий рюкзак, якийсь один новий рюкзак, і unos zapatos, і нові черевики, мешти. Про них ще ніхто нічого раніше не говорив, тому використовується невизначений артикль. Другий випадок. Коли нам не важливо, який саме об'єкт. Necesito un sillón y una mesa. Мені треба крісло і стіл. Un sillón y una mesa. Якийсь, неважно який, неважливо. Dame un lápiz y unas hojas. Дай мені який-небудь олівець, un lápiz, і якихось кілька листків паперу. Pon una canción de un disco, me aburro. Me aburro означає, мені стає скучно. Pon una canción, постав. На програвач мається на увазі. Якусь одну пісню з якогось диска, будь-якого, не грає ролі. Третій випадок. Після слова hay. Слово hay, якщо ви бачили попереднє відео, означає є в наявності, є в присутності, є присутний, присутній або присутня. Наприклад, кажемо, що є світло. Hay luz. Так от, оце слово hay, це також з латини, слово habere, мати в наявності, бути, існувати. І воно відповідає англійському there is, хто пам'ятає або вчив англійську мову. Приклади. Hay un hombre a la puerta. Hay un hombre. Є якийсь один чоловік біля дверей. Чекає. Напевно. En la sala de espera hay una tele. En la sala de espera, тобто це в почекальні, є один якийсь телевізор. Тут una tele, тому що слово tele – це скорочення від televisión, телевізор жіночого роду. En la mesa hay un ordenador. На столі є якийсь один комп'ютер, якийсь комп'ютер, невідомий нам комп'ютер. Четвертий випадок. При описах професії, ідеології, національності, але з уточненням. Зараз побачите, тому що є випадки, коли артикль не потрібен. Ми пізніше про це зараз поговоримо. І так. Somos unos cristianos ortodoxos. Ми є християни, ми є якісь одні християни з ортодоксів.
З ортодоксальної християнської гілки. Так от, коли ми уточнюємо, що ми християни, але з уточненням, що ми саме ортодоксальні, православні, от тоді потрібен артикль. Ella es una buena doctora pediatra. Вона є хорошим лікарем-педіатром. От коли ми уточнюємо, що вона хороший лікар-педіатр, тоді потрібен артикль. Él es un ingeniero experimentado. Він є інженером досвідченим. Так от, коли ми кажемо, що він досвідчений інженер, потрібен артикль. Ellos son unos liberales convencidos. Вони ліберали, переконані ліберали. Так от, оце от переконані convencidos нас зобов'язує використовувати артикль. П'ятий випадок. Коли ми оцінюємо щось. Для прикладу. Es una casa muy hermosa. Una casa muy hermosa. Отут, коли ми говоримо, що це нам подобається, що це... Тут, тут нас ходять, ходить наш шеф. Покажися, шеф, покажись людям. Отакий шеф, отакий, отакий хороший шеф. Вибачайте за перерву. Es una casa muy hermosa. Нам подобається ця хата. І це ми оцінюємо цю хату, будинок цей, як дуже гарний. Використовуємо артикль. Esto es una chatarra. Та це металобрухт. Chatarra, металобрухт. Es un gran hombre. Це велика людина. І от в такому оціночному судженні потрібен артикль. Esto es un desastre. Es una catástrofe. Це катастрофа. Тут синоніми слова. Desastre і catástrofe. Біда, desastre – це біда, і catástrofe – це катастрофа. Просто вжито для того, щоб показати, що може бути і чоловічий, і жіночий рід. Un desastre, una catástrofe. А тепер, є випадки, коли артиклі вживаються навпаки. Що я маю на увазі? Дивіться. Коли іменник жіночого роду починається з наголошеного звуку А, то з цим іменником жіночого роду використовується артикль чоловічого роду. Це для того, щоб А і А не повторювались. Наприклад, es un arma peligrosa. Arma – слово жіночого роду, починається на наголошений звук А. І якби тут було, якби тут був артикль жіночого роду, було б es una arma. Так от, una arma, щоб не повторювалось А, заміняють на артикль чоловічого роду. Але це тільки в однині. Ще один приклад. En la balda hay un hacha oxidada. En la balda – це на полиці. Є якась одна іржава сокира. Так от, hacha починається на H, але сам звук А наголошений. Тому використовується артикль чоловічого роду. Busco un alma gemela. Шукаю споріднену душу. Un alma, alma – це душа, жіночий рід. Але оскільки починається на наголошений А, використовується артикль чоловічого роду.
Veo un águila en el cielo. Бачу орла в небі. Слово águila, орел, в іспанській мові жіночого роду, ніби орлиця. І оскільки починається на наголошений звук А, то використовується чоловічий артикль un. А тепер, коли ці артиклі вживаються так, як потрібно. Коли ми, коли мова йде про м, ті ж самі іменники жіночого роду з наголошеним звуком А, але коли використовується множина. Зверніть увагу. En la balda hay un hacha oxidada, але коли ми переходимо в множину і артикль стає жіночого роду в множині, закінчується на «с», то оцього подвоєння «а» вже нема, і тоді не потрібно використовувати артикль чоловічого роду. En la balda hay unas hachas oxidadas. Множина. Ще один приклад. Busco un alma gemela. Шукаю споріднену душу. Somos unas almas gemelas. Ми є спорідненими душами, або маємо споріднені душі. Знову ж таки, коли стає множина, то А і А не повторюються, між ними з'являється звук С, і тоді використовується так, як потрібно, в множині жіночий артикль із іменниками жіночого роду. Коли артиклі не вживаються. По-перше, після слова «ser», коли ми говоримо «бути», коли ми говоримо про професію, конфесію, ідеологію, але без уточнення, сухо. От, наприклад, soy ingeniero, él es profesor. Немає ніякого артикля. Пам'ятаєте, там було «Él es un ingeniero experimentado». Так от, ingeniero experimentado потрібен артикль. Коли ми кажемо просто інженер, назву професії, артикль не потрібен. Так само і тут. Él es profesor, він є вчителем. Оскільки ми не уточнюємо, яким він вчителем є, хорошим, поганим, нічого не кажемо про це, то достатньо просто слово професор без артикля. Ella es médico, o ella es doctora. Ella es médico, нічого не вказуємо про те, про якість цього, її як професіонала, як фахівця. Тому артикль не потрібен. Або ella es doctora, вона лікар. Médico, навіть в жіночому роді, більшість лікарів говорять в чоловічому. Médico. Не медіка, а médico. Ellos son vegetarianos. Вони вегетаріанці. Артикль не потрібен. Ми нічого не вказуємо більше. Просто vegetarianos. Somos ucranianos. Ми українці. Ми не вказуємо, які ми є. Ми там патріотичні, не патріотичні, ми хороші, погані, веселі, сумні. Якщо нічого не вказуємо, не уточнюємо, якими саме українцями є, артикль не потрібен.
Тепер, артикль не потрібен тоді, коли ми вживаємо дієслово tener, мати в своєму розпорядженні, або після слів sin, або con. І коли ми говоримо про щось абстрактне. Для прикладу, no tengo coche. Тут мова не про машину. Тут мова про те, що у мене немає машини. Ніякої. І тут артикль не потрібен. Просто немає машини, от і все. Salgo sin abrigo y sin paraguas. Вийшов з дому без курточки і без парасолі. Оскільки мова не йде ні про який конкретний предмет, ні про курточку, ні про парасолю, артикль не потрібен після слова sin, як ви бачите. Regreso a casa con alegría. Повертаюсь додому з радістю. Це абстрактне слово, абстрактне поняття, і тут артикль не потрібен. Третій випадок, коли не потрібен артикль, це у сталих виразах. Наприклад, qué lástima, який жаль. Tengo esperanza, я маю сподівання, маю надію. Tenemos miedo, ми маємо страх, нам страшно. Qué vergüenza, який сором. Підведемо підсумок. По-перше, артиклі походять з латини від слова один і одна, так як і в нас, один якийсь чоловік. І відповідають тому, що ми в українській мові можемо використати як якийсь один, якісь одні, якась одна. Але справа в тому, що в латині, в латині, а потім в іспанській мові і в інших мовах, які мають дещо спільне з латиною, ці слова, вони приросли до іменників, їх не можна відривати. Вживання іменника без артикля, там, де він повинен бути, дуже відчувається. Зразу видно, що людина не, не, не володіє мовою так, як треба. Але крім того, є випадки, коли артиклі зайві, і ми їх розглянули. Пропуск артикля для носія мови ріже вухо, тому їх потрібно вживати. Якщо ви сумніваєтесь, чи потрібен артикль чи ні, його можна замінити іншим словом. Наприклад, твій, твоя, моє, замість артикля. І тоді ви не прогадаєте. Тобто там, де артикль повинен бути, але він може бути заміненим іншим вказівним словом, його можна вжити, і тоді, якщо ви навіть сумніваєтесь, чи потрібен артикль чи ні, то це вказівне слово, воно знімає цю проблему. А тепер приказка. Un gran esfuerzo para evitar el trabajo real.
Величезні зусилля, щоб уникнути справжньої роботи. І тут у нас є невизначений артикль, про який ми сьогодні говорили, якесь одне велике зусилля для того, щоб уникнути справжньої роботи. А оце артикль визначений, і це тема наступного нашого відео. Визначені артиклі. Тепер за одну хвилину запишіть те, що ви довідалися з цього відео, як ви це застосуєте в житті. Зробіть це прямо зараз для того, щоб закріпити вивчене, інакше воно втратиться. Як ми вже звикли, luz, cámara, acción, використовуємо те, що вивчили, застосовуємо. Quiero tomar un café, una cerveza. Коли ми говоримо про щось одне вперше, використовуємо артикль чоловічого чи жіночого роду. Ella tiene una familia grande. Оскільки сказано про сім'ю, що це велика сім'я, вона має сім'ю, велику сім'ю, то потрібен артикль. А тепер тут. Ella tiene familia, у неї є сім'я. Артикль не потрібен, бо про сім'ю нічого більше не кажемо. Ellos tienen hijos, у них є діти. Нічого про, це, про цих дітей ми не знаємо, використовуємо без артикля. Él es ucraniano, somos amigos. Він українець, ми друзі. Знову ж таки, не вказано, який він українець, які ми друзі, дуже близькі чи не дуже близькі, тому артикля не потрібно. Qué sorpresa, un águila en casa. Який сюрприз? Артикль не потрібен, бо це сталий вираз. А тут артикль чоловічого роду, а слово жіночого роду, тому що слово починається з наголошеного звука А. Повторимо приказку. Un gran esfuerzo para evitar el trabajo real. Величезні зусилля, щоб уникнути справжньої роботи. Як колись говорила моя бабуся, робив би що завгодно, щоб не робити нічого. От приблизно той випадок. В наступному відео поговоримо про визначені артиклі. На цьому все на сьогодні. Дякую за увагу. Gracias por vuestra atención y hasta la próxima. Якщо вам сподобалось відео, вважаєте його корисним, поширте його, будь ласка, залиште коментар і запитання. А ще можна підписатись на канал.